Шановні друзі, надаючи допомогу в умовах воєнного часу, перш за все треба чітко розрізняти місця, в яких ви можете опинитись. Виділяють зону небезпеки, де постраждалого та рятувальника можуть вбити. Друга зона – це зона, де ви знаходитесь не під пострілами. І третя, зелена – це місце, де відбувається евакуація постраждалого, де працюють цивільні та військові медики. Зараз ми поговоримо про те, коли ви знаходитесь в зоні небезпеки. Єдина мета в цій зоні – це врятувати своє життя, знайшовши укриття та не отримати поранення. І тут вся допомога зводиться до самодопомоги. Головне – зупинити кровотечу. Це ви можете зробити двома шляхами – або прямим тиском на рану, або накладанням джгута. Зупинити кровотечу можна самостійно, накладаючи джгут Есмарха чи турнікет, або за допомогою рятувальника. Джгут розтягують на рівні 1/3 його довжини і, не послабляючи, обгортають навколо кінцівки до припинення кровотечі з рани. При зупинці кровотечі з верхньої чи нижньої кінцівки рятувальнику потрібно покласти кінцівку пораненого на своє плече і, використовуючи отвір, накладаємо джгут. Потрібно пам'ятати, що тіло пораненого є для вас захистом. Після чого переведіть пораненого в стабільне положення. Положення, яке на боку. Варто зупинитися на кровотечі. Це масивна критична кровотеча, яка може призвести до смерті пораненого протягом 2 хвилин. Якщо вчасно надати допомогу, можна врятувати життя. Якщо ви бачите всі ці ознаки, це критична кровотеча. Критичну кровотечу можна контролювати шляхом прямого тиску на рану, використанням різного виду джгутів, тампонуванням рани та тиснучою пов'язкою. Усі рани мають бути закриті тиснучими пов'язками. Зніміть одяг для того, щоб побачити край рани, після чого накладіть стерильну сторону бандажу зверху на рану та туго замотайте, щоб створити прямий тиск, сконцентрований на місце поранення. Зафіксуйте кінець бандажу, коли закінчите мотати. І обов'язково покличте на допомогу медичного працівника і ви або викликайте швидку медичну допомогу.
Турнікет – це той пристрій, який зупиняє кровотечу з кінцівки шляхом створення відповідного тиску навколо цієї кінцівки. Це дає можливість, стискаючи м'язи, перетиснути судини та зупинити по ній кровотік. Є певні правила накладання. Це накладати турнікет на 5-8 см вище поранення. Якщо кровотеча не зупинилась, накладіть другий турнікет вище першого. Кровотечу потрібно зупинити за 1 хвилину, а турнікет зафіксувати не більше, ніж за 3 хвилини. Важливо зафіксувати час накладання турнікету для того, щоб допомогти медикам працювати в подальшому. І головне, не використовуйте турнікет не для критичних кровотеч. Послабляйте його кожну годину для відновлення кровопостачання і не накладайте на суглоби чи наповнені кишені. Головне, надавайте медичну допомогу лише в рукавичках. Якщо людина не дихає, то потрібно перевірити прохідність дихальних шляхів. Це проводиться у стані на боку. Вказівним пальцем між щокою і зубами робимо коло, і тоді ви зможете видалити сторонні тіла. Потім ми проводимо серцево-легеневу реанімацію. Нахиляючись над тілом в суворо вертикальному положенні, обираємо центр грудини, друга рука стає на першу, скріпивши їх у замок. Ваші руки абсолютно прямі, ви не згинаєте їх у локтях. Місце натискання на грудину фіксуйте п'яддю. Ви робите 30 натискань, а далі проводите два вдохи в тіло пораненого, використовуючи захисні засоби та закриваючи ніс пальцями. Глибина натискань 5 см, частота натискань до 100 на хвилину. Дякую за увагу. Слава Україні!